Сьогодні у своєму вечірньому зверненні, традиційному вечірньому зверненні, президент України Володимир Зеленський сказав, що завтрашній день, двадцять п'яте червня, буде історичним днем. Це день початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу. З цього почнемо нашу розмову з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Пане Дмитре, вітаю.
Добрий вечір.
Е, отож, пане міністре, а як це буде виглядати, оцей історичний день? Це буде перерізання якоїсь червоної стрічки, урочисті події, чи все буде буденно, просто сядуть за стіл і почнуть говорити?
Це буде буденно, непросто, але атмосфера буде надзвичайно урочиста, тому що е, ми, Україна, е, за два роки пройшла шлях від надання статусу кандидата до початку переговорів. Це рекорд. Жодна інша країна, яка ж йшла до членства в Є С, вона так швидко цей шлях не проходила. І майже день в день, тому що, згадайте, двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року нам дали статус кандидата, а двадцять п'ятого червня двадцять четвертого року у нас вже відкриваються переговори. Тому, якщо до цього додати, як ми без перебільшення кров'ю, потом і слізьми вистраждали взагалі наше право на членство в Є С, то атмосфера надзвичайно завтра буде історична і урочиста.
Що ці переговори почнуться? Тобто там же ж дуже багато блоків тем, які треба буде узгоджувати. Що буде першим, чи є вже оцей план і переговорна рамка?
Є переговорні рамки і з боку Є С, і з боку України. Завтра буде така інавгураційна частина, потім кожен кластер, там шість кластерів, кожен кластер буде окремо відкриватися, закриватися. Це вже будуть фахівці, кожен у відповідних, відповідно в своїй галузі працювати над тим, щоб приводити законодавство України у відповідність до стандартів Є С по кожному блоку. Але головне, щоб всі розуміли, що після завершення переговорів до вступу, до того дня, коли Україна стане повноправним членом Є С, залишиться три кроки. Тобто ми буквально в трьох кроках після переговорів від членства в Європейському Союзі. І це, ну, без перебільшення подія глобального значення для Європи.
А що це за три кроки?
Після того, як завершаться переговори, комісія має е, видати свій висновок про те, що переговори успішно завершені, досяг... від Україна досягнула відповідності критеріям вступу. Після цього ухвалюється рішення про підписання угоди про вступ е, України. І третій, це був другий етап, і третій етап – це, власне, ратифікація угоди парламентами країн-членів. Е, і після цього все, ми в Європейському Союзі. Тому є дуже сильна е, мотивація з різних причин, але, зокрема, і з, через те, що так вже близько мета, е, мотивація України рухатися швидко.
Ну так, але воно, погодьтеся, воно ж на словах так звучить, і після цього все. А на ділі то вже нас навіть наші партнери попереджали, що ці процеси переговорів будуть непрості, тому що кожна з країн Європейського Союзу обстоюватиме свої інтереси, а ми будемо обстоювати свої інтереси, шукати компроміси, і це, очевидно, забере якийсь час. Чи можете ви зараз зробити прогноз, скільки років нам знадобиться на етап переговорів?
Прогноз буде робити некоректно, тому що є різна дуже практика. Я, до речі, переконаний, що завтра підуть хвилі від наших північних сусідів про те, що та це все ніщо, та там он є приклади, по двадцять років тривають переговори, а то й по тридцять, і ніхто нікуди не рухається насправді, все одно українців кинуть. Я всіх закликаю зберігати спокій і пам'ятати, що шлях, який інші країни проходять за багато років від статусу кандидата до початку переговорів, Україна пройшла за два. Друге, я дійсно підтверджую, що переговори – це непроста історія, що кожна глава, її потрібно закривати. Закривається вона консенсусним рішенням всіх держав-членів, тому треба максимально відповідально до цього ставитися. Але третє, і це позитивний момент, і у України, і у ЄС є мотивація рухатися вперед. Наша мотивація зрозуміла, тут, я думаю, треба вдаватися в деталі, але не лише нам потрібен Європейський Союз, Україна теж потрібна Європейському Союзу, тому що це ринок, це нова, нова можливість для інвестицій, для розвитку виробництва і торгівлі. Тому тут обидві сторони матимуть сильну мотивацію, але проблеми будуть, і будемо ці проблеми по ходу вирішувати.
Ну, а якісь знижки для України, зважаючи на те, що ми все-таки єдина країна, яка зараз починає цей процес в стані повномасштабної війни, якої континент не знав від Другої світової. Тобто ми можемо розраховувати на якесь послаблення, чи не варто чекати?
Я, я думаю, ми пройдемо цей шлях і без послаблень, тому що, ще раз скажу, у нас у самих є мотивація рухатися вперед. Ми маємо чітко усвідомлювати, що навіть рух до членства в ЄС, не кажучи вже про саме членство, це потужний інструмент відновлення України і відновлення нормального економічного життя, інфраструктури в нашій країні. Тому, ну, що більше може нас мотивувати, ніж можливість спільно з європейським бізнесом, з європейськими фондами відновити нашу Україну. Це абсолютно, я думаю, дуже сильна самодостатня мотивація. Ну і друге, дивіться, Україна буде локомотивом розширення ЄС. Це визнають всі наші партнери в Європейському Союзі. Тому там, де спробують загальмувати Україну, там буде гальмувати вся хвиля розширення, яка включає і Молдову, і країни Західних Балкан. А тут у нас вже у нас з'являється колективний інтерес і різні важелі у кожної країни, як не, як запобігти цьому сценарію.
Ну так, але коли ми говоримо про гальмування, то, на жаль, треба констатувати, що навіть в питанні, де йдеться про життя українців, наші європейські партнери інколи все-таки підгальмовують з наданням тієї допомоги, яку вони й обіцяли. Я так розумію, що не в останню чергу і через це ви от зверталися до партнерів про те, щоб вони інтенсифікували надання обіцяних систем протиповітряної оборони. Є якийсь відгук від вашого, ну, на ваше звертання оце останнє?
Поки триватиме війна, поки я буду звертатися до партнерів із закликами е, про пришвидшення і збільшення обсягів допомоги, тому що нам потрібно перемогти. От закінчиться війна, я зможу всім своїм колегам-міністрам сказати дякую, ваша допомога була достатньою, все спрацювало. А поки що треба ще більше і швидше. Е, що стосується П П О, то ви, думаю, всі, всі ваші глядачі стежать за новинами, за оголошеннями, які робить президент України. Ми ставили за мету сім батарей П П О, «Патріот», ну і також зараховується сюди ж батарея САМПТІ, бо вона схожі має технічні здіб, здат, якості. Ви бачите вже зроблені оголошення, останні з Румунії, і будуть ще оголошення, тому що робота над цим питанням не припиняється. І Україна буде отрим, отримає ще додаткові системи «Патріот».
А в чому все-таки затримка? Це якісь політичні проблеми чи винятково логістично якісь банальні?
Ну, дуже важко партнерам розставатися з е, такою сучасною, ефективною системою, як е, «Патріот». Е, кожен, кожен розуміє, що,
Ну так, зважаючи на те, що одна система коштує близько мільярда доларів.
ну, по-перше, а по-друге, кожен бачить, що таке балістична ракета, що таке ракетні удари, і приміряє на себе, раптом завтра до мене прилетить, а у мене немає чим, чим її збивати. Але менше з тим, попри те, що історія з патріотами, безумовно, є найскладнішою з точки зору військових, військової допомоги, принаймні найскладнішою з тим, з тих, з якими я стикався. Але е, президент абсолютно е, ну, на рівні лідерів просто дотискає цю історію. Ми, дипломати, колеги по лінії військових, ми всі, Міністерство оборони, ми всі цю теж працюємо над тим, щоб готувати ці рішення, і вони будуть. Вони надзвичайно складні, дійсно, але вони вже є і будуть ще.
Добре, якщо з патріотами справді, припускаю, складно розставатися, а з іншими простішими видами озброєнь легше розставатися, тому що там теж є затримки по постачанню уже обіцяної зброї.
Там от з цим більше вже проблема логістики і організації процесів. Тому тут ми працюємо постійно з партнерами над тим, щоб пришвидшувати. От навіть сьогодні у мене була е, не приватна, ну як приватна, неформальна розмова, просто в WhatsApp зідзвонилися з одним міністром закордонних справ європейської країни, до речі, дружньої до нас, і е, якраз обговорювали пришвидшення постачань чергового, чергового пакету, тому що всі рішення ухвалі, ухвалені, але пакет не приїжджає до нас з потрібною швидкістю. Тому домовились, що він зі свого боку попрацює з колегами і прискорить цей процес. Тому тут дуже багато такої невидимої роботи, але надзвичайно важливо для того, щоб на фронті більшало і зброї, і амуніції, і взагалі всього, що потрібно українському солдатові.
Тобто гальмування відбувається не на нашому боці, якщо я правильно розумію.
Та ні, там ми ж, господі, ми ж, ми ж готові, ми готові й самі вивозити, якби нам, якби нам дозволили приїжджати в країну, все забирати. Власне, з усвідомлення цього питання, цієї проблематики і з'явився новий такий напрям, над яким ми вже активно працюємо, і є вже певні результати. Ми закликаємо партнерів вкладати свої гроші у виробництво зброї в Україні, тому що тоді вона і коштує дешевше, і виробляється швидше, і головне, що немає проблем з доставкою, вона одразу потрапляє на фронт. І це така історія, яка набирає обертів, і думаю, що дедалі більше ставатиме таких прикладів.
Будемо сподіватись. Дякую, пане міністре, за час, який ви приділили. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, був з нами в ефірі.